двадцять четвертого лютого відбулася одинадцята чергова сесія Володарської районної ради сьомого скликання. Вів засідання голова районної ради Володимир Кузьменко. У роботі сесії взяв участь голова Володарської районної державної адміністрації Сергій Табалюк, заступник голови Володарської районної ради Віктор Мисник, селищний та сільські голови, керівники установ та організацій району, управлінь і відділів райдержадміністрації. Із двадцяти шести депутатів районної ради на пленарне засідання сесії з'явилося двадцять один депутат. Не з'явилися на сесію з різних причин п'ять депутатів. Пленарне засідання одинадцятої чергової сесії Володарської районної ради сьомого скликання відкрили виконанням Державного гімну України. Перед розглядом порядку денного депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблого в АТО володарчанина Романа Бублієнка. Перелік питань, які пропонувалися до розгляду на сесії, було визначено розпорядженням голови ради та погоджено президії відповідно до регламенту з урахуванням планування роботи районної ради на перший квартал дві тисячі сімнадцятого року, плану прийняття регуляторних актів подань районної державної адміністрації. Порядок денний засідання сесії був дуже насиченим і складався із двадцяти питань. Перед безпосереднім розглядом питань депутати обрали секретарем сесії депутата Валентину Ковбасюк, а відповідальним членом лічильної комісії для проведення поіменного голосування депутата Надію Грушко. Голова районної ради Володимир Кузьменко нагадав депутатам положення регламенту, які регулюють розгляд та обговорення питань порядку денного, і попросив депутатів їх дотримуватися. Перші чотири питання, три з них стосувалися районного бюджету, за рішеннями профільних постійних комісій розглядалися за повною процедурою. Із бюджетних питань доповідала начальник управління фінансів райдержадміністрації Ніна Тимченко. Заслухавши та обговоривши доповіді, депутати районної ради поіменним голосуванням ухвалили наступні рішення. Про внесення змін до рішення другої позачергової сесії районної ради сьомого скликання, про районний бюджет Володарського району на дві тисячі шістнадцятий рік та додатків до нього, про затвердження звіту про виконання районного бюджету Володарського району за дві тисячі шістнадцятий рік, про внесення змін до рішення другого засідання десятої сесії районної ради сьомого скликання, про районний бюджет Володарського району на дві тисячі сімнадцятий рік та додатків до нього. Про підсумки соціально-економічного і культурного розвитку Володарського району за дві тисячі шістнадцятий рік та програму соціально-економічного та культурного розвитку Володарського району на дві тисячі сімнадцятий рік доповідала завідувач сектору економіки райдержадміністрації Інна Цурікова.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року робота структурних підрозділів райдержадміністрації, органів місцевого самоврядування, районних організацій і підприємств була спрямована на забезпечення досягнень показників програми з урахуванням визначених пріоритетів. Протягом дві тисячі шістнадцятого року забезпечено збір податків, зборів та інших платежів до зведеного бюджету району.
надійшло сто сім мільйонів двісті чотирнадцять тисяч гривень, е, що становить сто тринадцять і п'ять десятих відсотка виконання до прогнозованого завдання. В порівнянні з п'ятнадцятим роком додатково до бюджету надійшло сорок вісім мільйонів дев'ятсот шість цілих дві десятих тисяч гривень. До державного бюджету зібрано сорок п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім і сім десятих тисяч гривень або сто двадцять п'ять цілих дев'ять десятих відсотка від планового показника. В порівнянні з п'ятнадцятим роком додатково надійшло двадцять дев'ять мільйонів сто дванадцять тисяч і дві десятих. До місцевого бюджету зібрано шістдесят один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень, що становить сто п'ять цілих вісім десятих відсотка до планового показника. В порівнянні з п'ятнадцятим додатково надійшло дев'ятнадцять мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі.
Під час обговорення питання соціально-економічного розвитку району депутат районної ради Іван Вітенко звернув увагу депутатів виконавчої влади і керівників сільгосппідприємств на те, що останнім часом в Україні та, зокрема, на Володарщині спостерігається постійна тенденція до зменшення площ посіву круп'яних культур. Це, у свою чергу, негативно впливає не тільки на стан ґрунтів, а й на таку супутню галузь, як бджільництво, що в найближчому майбутньому може спричинити складні екологічні наслідки. Наступні питання розглядалися за скороченою процедурою. Депутати взяли до відома звіт про роботу постійної комісії районної ради з питань бюджету та фінансів. У рішенні районної ради відзначено, що постійною комісією районної ради з питань бюджету та фінансів, її головою Володимиром Ткаченком проводиться значна робота для забезпечення дотримання чинного законодавства та врахування пропозицій керівників бюджетних установ закладів району при розробці та погодженні проєктів рішень з питань розподілу та використання коштів районного бюджету. Розглянувши звіт про фінансово-господарську діяльність ка пе «Володарська центральна районна аптека номер сім», сесія визнала роботу цього закладу у сфері надання послуг з медикаментозного забезпечення населення району задовільною. Наступним рішенням депутати затвердили оновлений перелік об'єктів та майна спільної власності територіальних громад Володарського району станом на перше лютого дві тисячі сімнадцятого року. На сесії був затверджений і перелік об'єктів та майна спільної власності територіальних громад Володарського району, що підлягають приватизації у дві тисячі сімнадцятому році. Наступні п'ять питань порядку денного сесії стосувалися затвердження районних програм. Як відзначив голова районної ради Володимир Кузьменко, ці програми мають бути прийняті у першу чергу для того, аби була можливість виділення коштів з районного бюджету на фінансування відповідних заходів на виконання цих програм. Отож, поіменним голосуванням депутати на цій сесії затвердили п'ять районних програм. Програму організації та регулювання діяльності Володарської районної державної лікарні ветеринарної медицини, програму розвитку малого і середнього підприємництва у Володарському районі на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки, Програму енергозбереження, підвищення енергоефективності Володарського району на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Програму підтримки та збереження об'єктів спільної власності територіальних громад Володарського району на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Програму приватизації відчуження об'єктів та майна спільної власності територіальних громад Володарського району на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. Далі голова районної ради повідомив, що наступні сім проєктів рішень з питань порядку денного є регуляторними актами. Вони були розроблені виконавчим апаратом районної ради у зв'язку з поверненням до районної ради повноважень щодо управління майном спільної власності територіальних громад району. На виконання плану прийняття регуляторних актів Володарської районної ради та за урахуванням вимог чинного законодавства про регуляторну політику, проекти рішень були оприлюднені на офіційному веб-сайті районної ради тринадцятого, сімнадцятого та двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року разом з аналізами регуляторного впливу. Протягом одного місяця з дня їх оприлюднення юридичні особи, громадяни, яких можуть стосуватися ці регуляторні акти, мали право подати свої пропозиції та зауваження до цих документів. Станом на тринадцяте, сімнадцяте та двадцяте лютого дві тисячі сімнадцятого року, тобто до останніх днів строку подання пропозицій щодо змін і доповнень, жодних пропозицій чи зауважень не надійшло. Всі зазначені проекти рішень були попередньо розглянуті та погоджені на спільному засіданні постійних комісій районної ради з питань бюджету та фінансів, із питань соціально-економічного, агропромислового розвитку, гуманітарної сфери та комунальної власності та рекомендовані до затвердження на сесії районної ради. За наслідками поіменного голосування, оголошеними відповідальним членом лічильної комісії рішення про затвердження порядку передачі об'єктів та майна спільної власності територіальних громад Володарського району, про затвердження порядку списання об'єктів та майна спільної власності територіальних громад Володарського району, про затвердження порядку приватизації відчуження об'єктів та майна, що перебувають у спільній власності територіальних громад Володарського району, про затвердження положення про порядок проведення конкурсу на право оренди та передачі в оренду об'єктів та майна, що перебувають в спільній власності територіальних громад Володарського району, про затвердження методики розрахунку та порядку використання плати за оренду об'єктів та майна спільної власності територіальних громад Володарського району, про затвердження положення про порядок призначення на посаду та звільнення із займаної посади керівників підприємств, установ, закладів, організацій, що засновані на майні спільної власності територіальних громад Володарського району та типових форм контрактів, про затвердження порядку управління об'єктами та майном спільної власності територіальних громад Володарського району були прийняті. Детальніше із матеріалами одинадцятої сесії можна ознайомитися на офіційному веб-сайті Володарської районної ради.